Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю зі святом Воздвиження Животворящого Хреста Господня. Сьогодні церква молитовно, торжественно згадує Воздвиження, Воздвиження Хреста Господнього. Святий апостол Павел до Коринфян говорить, що для тих, хто погибає, хрест – це є безумство, а для нас, спасаючих, це є сила Божа. Так говорить апостол Павел, проповідник до язичників. І ми знаємо, що після Вознесіння, через декілька років, Тіт, це був імператор римський язичник, завоювавши Єрусалим, він розрушив його, розорав плугом і також знищив всі святині, що зв'язані з Христом, Його чудесами і з Його життям. Пізніше прийшов Адріан, імператор, який відновив Єрусалим. Він побудував нове місто, але він його назвав в честь свого імені. А на, ім... на тому місці, де був хрест, було капище язичське, побудований так званий храм Венери, які приносили жертви ідоложертвенні. Це було оргонія, це було розпутство. Все робилося для того, браті і сестри, щоб люди забули про Христа. Святині знищені, місто розрушене, а люди в своєму серці носили ту частичку віри до Христа. Як маленька свічечка просвіщає велику темряву, маленьке світло. І воно виводить людини з темряви. Так і кожна людина, браті і сестри, яка є носієм благодаті Святого Духа, істинної віри Христової, її неможливо задушити, потушити і знищити. Тому що то за маленьке зерно, яке сіється в землю, воно приносить плід. Так і сьогодні християнство, браті і сестри, воно живе пам'яттю, славою животворящого Хреста Господнього. Господь прийшов на землю, і Він застерігав своїх учнів, що йому потрібно пострадати на хресті. Апостоли його умоляли і відмовляли для того, щоб він цього не робив. І ми знаємо, на Страсній Седмиці Є такий відпуст, священник стає на цьому місці і говорить: «Грядий Господь на вольну страсть нашого ради спасіння», що Господь пострадав на хресті добровільно. Він прийняв людську природу і як людина, і як Бог пострадав на хресті. І сьогодні ми кланяємося Христу Животворящому, ми хрестимося. Но колись це була сама позорна, сама важка смерть. Це була смерть для розбійників, для гвалтівників, для повстанців, для тих, хто вбив, хто вбивав дітей чи своїх батьків, на ньому розпинали злісних розбійників. Але ми пам'ятаємо Святого Письма, де Господь сам говорить і згадує старий заповіт, і каже, так як Мойсей воздвинув, воздвиг мідний змій в пустині, так і Сину людському потрібно бути вознесенному. Що таке мідний змій, браті і сестри? Це був прообраз Христа, на якому буде висіти Господь наш Ісус Христос. І було сказано Моїсею, хто буде дивитися з вірою, навіть коли вжалить змія ядовита, і хто буде дивитися на цього мідного змія з вірою, йому буде не вредити. Чому мідний? Мідь – це метал, який сковує, він не дає рухатися. Так і, браті і сестри, це прообраз, що хрест сковує гріх. Хрест не дає розповсюджуватися гріху. Він сковує диявола його силою і власть, який йде на людину страстями для того, щоб людина відійшла від Христа, відійшла від Бога. І коли ми почитаємо животворящий хрест, це означає, що ми почитаємо того, хто був розп'ятий на хресті. Хто стояв біля Христа, браті і сестри? Стояла біля Христа Божа Матір і Іоанн Богослов, де він сказав Божій Матері: Маті, це син твій, а Іоанну Богослову сказав, це мати твоя. І з того дня Божа Матір привела дому Іоанна Златоуста. Я хочеться сьогодні нам всім побажати, браті і сестри, щоб ми були біля цього Христа, щоб ми не відійшли від Христа, тому що ми всиновлені Богу і Божій Матері, коли Господь був на хресті. І що зробили розбійники? Коли розіпняли Христа, вони його кинули в таку капсулу земну, закопали і осквернили. І перший християнський імператор – це Константин, який захотів відновити святині Єрусалиму. Він відправляє туди свою матір, яка була також у преклонному віці. І коли вона прийшла в Єрусалим, ніхто не знав, де знаходиться животворящий хрест Господень. Тільки один старий Іуда, Іуда – це було дуже таке розпространенне ім'я у єврейському народі. Ми не думаємо, що той Іуда, який самогубством, чи той, що зрадник. Ні, це було ім'я таке дуже величне, таке повсякденне, яке називали дітей, хлопчиків іменем Іуда в ізраїльському народі. І коли він не хотів, він не хотів відкрити, і коли під натиском цариці Єлени він все-таки указав це місце, ну, люди не хотіли, тому що воно було таке скверне, нечисте, туди всі нечистоти пускали. І тоді Єлена, цариця, була дуже мудра жінка. Вона принесла з собою е, такі всякі багатства, золото, і сказала посипати це місце. І люди, коли шукали це золото, вони вибирали. Коли переставали, є навіть в Єрусалимі, хто був, знає таке віконечко, де стояла Єлена цариця, дивилася, як углубляється в це місце, щоб віднайти животворящий хрест Господній. І коли віднайшли животворящий хрест Господня, їх було три. Ми знаємо, що Господь був причислений до розбійників, з ним було розп'ято ще два розбійники. І коли знайшли цих три хреста, не знали, тому що дощечка, от яка була написана Ісус Назарянин, цар іудейський, вона була окремо. І промислом Божим йшла процесія погребальна, коли винесли юнака умершого, і патріарх Макарій зупиняє цю процесію і по очереді кладе на цього мертвого юнака хрести. І коли він приклав два хрести, юнак був такий же мертвий, недвижимий. Коли приложив він третій хрест, юнак встав. Він перед всіма людьми піднявся. І всі знали, що хто прийшов на похорон, що це була мертва людина. І коли приложили животворящий хрест Господь, якому розп'ятий, юнак піднявся. І потім по промислу Божому було люди, були які хворі, прикладували цей хрест, вони зцілялися з своїх хвороб. І тому він називає животворящий, тому що він дає життя, він воскресає. Господь хрестом нижнім, ви бачите на іконі Воскресіння, коли ви прикладуєтеся, ви не замічаєте, що от коли Господь воскрес, Він являється з хрестом. Нижня частина хреста йде в ад. Це є лісниця, по якій з ада виходили праведники, піднімалися, які були до цієї пори там. Що Господь розрушив свою хресною смерть, смерть нашу душевну. Є смерть тілесна, а є смерть духовна. І сама страшна, браті і сестри, це смерть духовна, коли людина невіруюча, коли людина не розкаяна, коли людина не пізнала Бога. І Господь, животворящого Хреста, хранить всю вселенну. І коли зібралися люди, А людей було тисячі людей. І за тим, що вони хотіли побачити хрест, якого був Воскресіння цього юнака, патріарх з духовенством, з царицею Єленою, воздвигає, тобто піднімає животворящий хрест. І люди, бачивши цей хрест, били себе в груди і казали: Господи, помилуй. І ми сьогодні, браті і сестри, лобизаємо і кланяємося животворящому Хресту Господньому і просимо, що Він, сила животворящого Хреста, завжди оберігала нас від всякого зла. Дитина народжується, при хрещенні їй надівають хрестик. Людина помирає на гробі, також християнину ставлять хрест. Це означає, що все життя наше від народження до гробу йде під силою животворящого Хреста. Сьогодні ми кажемо і говоримо, що хрест – це є прикраса церкви, хрест – це освячення повітря, хрест – це є язва дияволу, хрест – хранитель Вселенної. Але якщо ми, браті і сестри, будемо поклонятися Хресту, хрести можуть бути і маленькі, і великі, і можуть бути дуже здорового металу, і золота, і алмазу, і з різних таких сплавів, і дерев'яні, і металеві. Но сама суть Хреста – це віра. І коли ми складаємо три пальчики, це Троїця єдиносущна і нероздільна. Два пальчики і Ісус Христос, Богочоловік. І ми осіняємо себе хресним знаменем в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нічого так диявол не трепещить, як боїться животворящого Хреста. Тому нам так і не дається сьогодні часто людям сучасним казати, а для чого хреститися? Якщо я вірю в Бога і так. Скільки сектантів, які читають Святе Письмо, і вони кажуть, не потрібно, ви розпинаєте заново Христа. Ні, браті і сестри, це є оружие, це є защита. Куди би ми не йшли, куди би ми не їхали, чим би ми не користувалися, ми повинні себе осіняти хресним знаменем. Що дорогу, що їжу, що одежу, яку ми одіваємо, що в машину, коли ми сідаємо і їдемо, для того, щоб Господь хранив нас силою животворящого Хреста. І дай Боже нам бути тими людьми, які будуть стояти завжди біля Хреста. Пам'ятайте, що Христос був гонимий. Він пострадав, проляв кров за кожного із нас. Це була добровільна воля Сина Божого. Нас викупив Господь своєю чесною і животворящою кров'ю. За кого пострадав Христос на хресті? За кожного із нас. Господь омив наші гріхи. І ці на хресті ми бачимо розпростерті руки, от ми бачимо на хресті. Це означає, Господь всіх нас обнімає, що жили до Нього, під час Нього і під час після Нього. Господь, як своїх дітей, кличе до себе, щоб ми були під Його хрестом, під Його опікою. Але якщо ми збережемо цю віру. І сьогодні ми бачимо, що Церква Христова, вона йде на свою Голгофу. І ми з вами, браті і сестри, хто є вірний, ми бачимо, які замишляють суди, не розбійників, не можуть знайти, гвалтівників, грабіжників. Не судять, а судять тих, хто йде за Христом, хто ходить в церкву. І нічого нового немає. Тіт розрушив Єрусалим. Пілат утішився, що він також засудив Христа. Ну, християн менше не стало. І та сучасна влада, яка сьогодні є, і вона думає також стати на цей шлях, щоб боротися з тими, хто йде за Христом. Ну, не, не зрозуміли, що вже віками ці були люди, приходили такі, які хотіли і знищити і хрест, і людей, і храми. Но їх немає. А хрест є. Люди кланяються, храми є, служиться служба, і люди є, як би їх в чому ярлики не чіпляли, які би не писали на них. Недавно приїхав чоловік один, він такий високопосадовець, я кажу, ви ходіть в храм. Кажу, да, я ходжу, мені легше стало, набагато дуже легше мені стало. Але моя жінка пішла в ту сторону, каже. Я кажу, ну вона заблудилася так, бо вона державний службовець. Він відговорку каже, там вони боягузи бояться, але є державні службовці, які не бояться, які як світильники стоять, як граніт. І силовики, які ніби повинні нас тут притісняти, а у них є віра. І ми не повинні боятися тимчасових цих страждань, браті і сестри. Но пам'ятати, що претерпівши до кінця, той спасеться. І я бажаю, щоб пам'ятаєте, що Великий піст, ціла неділя посвячується Христу. Називається Хрестопоклонна неділя, тому що цілий тиждень ми Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і Святої Воскресіння Твоєї слави. Цілий тиждень. І п'ятниця посвящається страданням хресної смерті, браті і сестри. Хто має можливість, привчіть себе п'ятницю читати, якщо маєте або в четвер вечором, читати Акафист Животворящому Хресту Господньому. Ви побачите, наскільки все зміниться. Якщо чесно, я от йшов на проповідь, і я згадав Голгофу. Знаєте, часто, от коли ми їздили, як хочеться біля Голгофи просто помовчати. Ви знаєте, от мовчиш, який спокій. Що ти можеш сказати? Господь за тебе пострадав на хресті. Ти вдаришся в пальчик, тебе болить. Ти дитині цілуєш, бо там, де болить. А тут сам Христос, не маючи ніякої причини, наскільки полюбив нас з вами, що Він висить на хресті і дивиться з нього на кожного із нас.
Щоб ми пішли і взяли свій хрест. Що таке взяти свій хрест, браті? Що це за хрест? Це був і строптивий характер чоловіка, бурчання жінки, діти непокірливі, алкоголіки в сім'ї, які є. Розумієш, дивишся, що ти виховав, як це вони тут, і ти терпиш, кров'ю обливається серце. Коли ти з сусідами ніби живеш, думав, що домівку купив чи квартиру, ти будеш мирно жити, а вони на тебе постійно щось клевещуть, постійно на тебе щось наговорюють. Не озлоблюйтеся. Хвороба – це також хрест. Обманюють нас всюди – це також хрест. Подивіться, яка клевета сьогодні священників, єпіскопи одівають воєнну, п'ять священників Запоріжжя забрали, вчора дзвонять, знов забрали диякона. Це хрест для них, браті і сестри. Це хрест. І каже Господь, ті, хто будуть за мною йти, тут будуть гонимі. От пам'ятайте, що ми йдемо за Христом і ми йдемо на Голгофу. І нехай Господь цьому нам тільки допоможе. І батьки, благословляйте своїх дітей. Вчіться своїх дітей, внуків правильно складати хрестики. Вчіться їм, коли вони йдуть до школи, що там є хрестик, поклонний хрестик, щоб вони себе осінили, поклонилися Христу по своїй дитячості, попросили защити і помочі, і так і йшли в школу чи на роботу і звідти. Не встидайтеся Христа, тому що це велика сила, це велика благодать, яка хранить, яка береже і яка веде в життя вічне. Зі святом вас, храни Господь всіх нас силою животворящого Хреста. Поможи Господі.